Як парость виноградної лози. Плекайте мову, плекайте мову, болить бур'ян частіше від сльози. Життям живи.
Грамотність — це інструмент захисту у світі, де інформація — це сила. Грамотність дозволяє розпізнавати правду, критично мислити, не потрапляти в пастки маніпуляції. Це щит і компас водночас.
Грамотність — це повага до себе й інших. Коли ми вміємо висловити думку чітко, ми будуємо діалог, а не конфлікт. Грамотна мова — це мова миру.
Грамотність — це зв'язок із культурою. Через слово ми торкаємось історії, фольклору, старовинних текстів, голосу предків. Грамотність — це нитка, що зшиває покоління, дозволяє нам бути частиною великої розмови.
Грамотність — це свобода думки. Бути грамотним означає мати змогу мислити самостійно, формулювати власні ідеї, не бути заручником чужих слів. Це як мати крила. Ти не просто повторюєш чиїсь шлях, а будуєш свій.
Слова останні. Мова, мова, кожне слово — це перлина від народа. Моя мова, моя.